Доброго дня, дорогі підписники та глядачі мого каналу. Що вам хочу сказати? Купили новий мотор 8 коней Ліфан. Отак, зараз вам обведу. Такий. Пробка стоїть уже на різьбі із цепочкою. Отак, видно? Видно. Так все це діло закривається. Вал тут під шпонку де 20 мм. Що у нас тут по питанню? Та ось перемикатель on включено, off виключено. Дальше предохранителі і реле якесь. Я не знаю. Куди піде цей мотор? Він піде на мій міні-трактор. Зараз покажу, який мотор стояв до цього. Ну, я думаю, різницю видно між оцим і цим. Ну, по-перше, цей мотор більший від другої компанії. Це, наскільки я знаю, Forte 200F. А це Lifan. Скільки тут? Ось. Lifan написано КП 230. Ну, ось так виглядають вони. О. Цей. Тут оце ж блок питання теж реле, тільки предохранителів немає. Ця перемикач on-off. Ось так воно. І ну, воно по розмірах видно, що вони. І цей ну, Ліфан він більший, цей Форте він менший, і в них багато отличий. От, допустим, Форте на 6,5 кінських сил, а Ліфан на 8 кінських сил. Я думаю, різницю ви понімаєте, наскільки на 2,5 кінських сили він сильніший.
Ну, ще хочу показати вам, на який трактор він піде цей мотор. Мотор, ось цей мотор Lifan піде на мій Міні Т-16. Ось ми стали переробляти щеплення, було центробіжне, а тепер ставимо Жигулівське. Ось таке. І будемо вже переробляти. Отак. Будемо доварювати металопрофілем і будемо робити місце під мотор. Ось. Всім дякую, хто переглянув це відео. Всім до побачення. Слава Україні!